Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, сьогодні я виїхав половити на спінінг, в мене їх аж два. Один на щуку зібрав, один на окуня. Ну, в основному планую сьогодні по окуню покидати, але, можливо, в деяких місцях кину і на щучку. По окуню у мене мій фаворит Візор один цілих сім грама. два грами поставив Swing Impact від е, Селекту. Ну, а далі будемо щось підбирати. Катушечка Ryobi Zyber дві тисячі. По цьому комплекті у мене Jack Gun п'ять чотирнадцять фаворит. Така паличка. Люблю я нею ловити на силікончик. Фета поставив вісімдесят п'ять міліметрів на п'яти грамах. І флюр нуль п'ятдесят п'ять. Катушечка е, Shimano Ultegra три тисячі. Так що, друзі, не гаємо часу. У мене сьогодні субота, вихідний, гарна природа, пташки співають, сонечко світить, легенький вітерець. І пробуємо впіймати хижака. Провіримо активність як окуня, так і щучки. Так що дивимося. Так, друзі, якась рибка підсіла. І там їй щось так. Ні, окунь гарний. Гарний окунь. А, бачите, лежить на траві. <laughs> Відчепився. Ну, якщо його встигну взяти, то буде мій. Па. <laughs> Встиг взяти, друзі, встиг. Дивіться, який гарний окунець. А, такий грам сто п'ятдесят, сто шістдесят як мінімум. Ну, гарна рибка, друзі. Гарна покльовка. Спрацював Easy Shiner від MEREDITH два дюйма на двох грамах. І такий красень окунь. А, перша рибка, друзі. Так, друзі, відкусила тільки що приманочку зубата. Кидав по окуню і клац, і нема мого флюра. До речі, по окуню Sunlight Cyclone нуль другого діаметру стоїть. І от тільки що прийшов, кинув перший закид на цьому місці, такий клац, нема. <laughs> Взяв спінінг по щуці. Вона то вже не клюне, напевно, але Покидаю в цьому місці, де відкусила на щуку. Подивимося. Не глибоко, рівноміркою проведу силікончик, подивлюся. Що я, друзі, взяв сьогодні по окуню? Така коробочка маленька в кармані і ще є більшенька в рюкзаку з собою ношу. Тут повідложував приманочки з одної сторони активні, а з другої сторони отакі пасивки різні. Ну, щоб мені було зручно діставати. Маю в сумці більше, але... Так, відкусило мене. Треба в ту більшу коробку лізти, нема тут такого. А от таку ще маю, друзі. Більшеньку коробочку, тут вже в мене більший запас. Я собі повідложую, які мені приманочки треба. Так. У мене був що? У мене був колір лох стояв. Від жерло. По чебурашках. На двох грамах, друзі. І сверлені я застібки не використовую. Зараз покажу. От. Надягаємо. От чебурашка всередині просверлена, щоб пролазив вузол із флюра. Я просто стягую, міняю приманки завжди. Та хто дивиться мій канал, той бачив. Можливо, хтось не, не бачив, то, в принципі, сьогодні відео ще покажу. Так, перев'язуємося. Друзі, щось, щось на мікруху дало. І просто... А, окунь. Бачите, який в траві гарний, гарний окунець. Іди сюди, друзі. Оба! Хе-хе-хе. Невже? Невже, друзі, дивіться. Фу. Да. Да, друзі, який гарний красень. Якийсь він такий побитий. Дивний окуньок, дивіться. Такий прим'ятий, чи то в сіті колись був, чи що. Отут така виїмка біля хвоста. Але подача, друзі, була. Подача була шалена, скажена. Що в нас? Ну, такий, я знаю. Грам сто п'ятдесят точно має. Гарний окуньок. І спрацював Swing Impact від Селекту два дюйма на двох грамах.
Гарно завалив, так я не встиг включити камеру, знаєте, покльовок небагато. Собі кидаю на розслабоні, він як влупив. Я думав, що то щука, якщо чесно, бо зразу в траву. Ну, удар був дуже потужний. Такий ух. Так, друзі, ще один. Ще один на цьому самому місці. А, який трошки менший, але на ту саму приманочку. Отакий окунець, красень. Продовжуємо. Зараз ще в цьому місці покидаю. Ну, клюваки, звісно, друзі, він як увалить. То здається, що там, не знаю, з пів кілограма окунь. Так злосно. Так, друзі, щось увалило гарне. Дивіться, як візор відпрацьовує. Цікаво, що це, щучка чи окунець? Ну, покльовка, звісно. Дивіться, як рве. Що воно робить? Ні, окунь. І ще гарний окунь. Опа! Ну та що ти, блін? О! Друзяки, дивіться, які, ого! На Easy Shiner, друзі, поміняв знов. Був відірвався, поміняв Easy Shiner. Копія на Easy Shiner від MEREDITH два дюйма. На двох грамах, дивіться, які. Але клюваки, друзі. Ну він так рве, блін. Окунь невеликий, ну грам сто п'ятдесят може. Ну так дубасить. Це просто. Дивіться, друзі, який красень, а? Easy Shiner залопав. А, красапета. Не забуваємо тиснути. Ловим далі.
О, біля тої коряги, друзі, взяв. Біля того дерева. Кинув другий раз, зараз будемо ще раз пробувати провести. Зачепив. Я думаю, біля того дерева він не один стоїть. Так, друзі. Зараз покидав Easy Shiner, перев'язався знов. Такий зараз поміняємо. Бачите, як я стягнув, приманочку зняв. Беремо карабас. Так. Ось в мене така ідея появилася поставити Easy Shiner, але білого. Ще не розловив. То китайська резина така, два дюйма. Зараз попробуємо на білого. Більше під малька. Мальок у нас теж білого кольору. Опа. Так, зараз попробуємо білого кинути туди, де зловив. До того дерева. Подивимося реакцію на білий. Так, друзі, вирішив ще, покидав на окуня. В цьому місці покльовок не було. Вирішив ще на щучку покидати. Фетіка поставив сімдесят п'ять міліметрів, такого невеликого. Зараз у нас вже за двадцять друга дня. В принципі, в день завжди кльов вже стихає, який би він не був, все рівно вже в день переважно слабо. Хоча бувають дні, що і вдень гарно клює, ну то рідко. В основному вихід, якщо хижака зранку і вечором. Ну, буває, буває, бо в мене бували дні, що й в обід ловилося, ну, в більшості ж кажу, в більшості це зранку і вечором. Ну, не знаю, покидаю ще на щучку. Може, деяка зубата. Ну, на щуку ще сьогодні покльовок не було. От кидав, скільки ходив вже, не було. По окуню ще хоч якісь клюваки, якісь окунці ловилися, а по щуці зовсім тишина. Не знаю. Пробував вертушку, ратліна пробував, пробував силікончик різний. І поки що нуль. Ні одного удару.
Ну що, друзі, буду я завершувати сьогоднішню рибалку. Що сьогодні по рибалці? Е, по окуню чотири окунця мені вдалося впіймати. Е, також десь було чотири чи п'ять ударчиків і все по окуню. Е, по щуці, по щуці не було жодного, жодного клювання, хоч я не багато і кидав на щуку, але все рівно кидав в деяких місцях, але покльовок не було. Така сьогодні вийшла рибалка, друзі. Рибалка як вона є. Підтримуйте україномовний YouTube, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до нових зустрічей на каналі.